Одного разу зустрілись собачка Гавчик і сумний котик Нявчик.
Чого ти такий засмучений?
Запитав Гавчик.
Та як же мені не сумувати, як я за всю ніч не встиг намилуватися зорями, всю ніч не спав, а тут ранок. Зійшло сонечко, і зорі зникли. На жаль, нявчику, все закінчується, і ніч також.
Сказав Гавчик.
Але ж після цієї ночі прийде інша. Але я хочу ніч і хочу її зараз.
Вередував Нявчик.
Ти бачив коли-небудь зоряне небо вночі? А зорі які гарні. Вони мерехтять і ніби запрошують до себе в гості. Ну що ти, нявчик? Зорі дуже далеко. Вони навіть далі, ніж небо. Вони в космосі. Там живуть сонце, місяць і зорі. Туди можна дістатися лише на ракеті. Це й добре, що вони дуже далеко, адже вони дуже великі і гарячі, як вогонь. А ще вони різного кольору. Але ти не переймайся. Зараз у нас день, тому зірочок і місяця не видно. А вночі зорі знову замерехтять і засяють, і ти зможеш ними милуватись. Ну, добре, мабуть, ти правий.
Сказав Нявчик.
Зараз піду, відпочину і буду чекати ночі.